Добрий день, любі діти! Ще з давніх часів для лікування різних захворювань людина використовувала лікарські рослини та цілющі властивості трав. Рослини в той далекий час були і їжею, і ліками. Здоров'я сучасної людини теж багато в чому залежить від якості і кількості активних речовин рослинного походження. Лікарські рослини – це найбільше диво природи, це царство краси і наше цілюще багатство. Лікарських рослин є дуже багато, вони ростуть у нас під ногами, і ми їх навіть не помічаємо. Сьогодні ми поговоримо про одну із цілющих рослин, а яку відгадайте. Знизу листя в них світленьке, тепле, лагідне, м'якеньке, зверху жорстке і темніше, і на дотик холодніше. Певно, бачили ви, дітки, ці весняні жовті квітки? Тільки но мороз вщуха, цвіте мати-мачуха. Особливості мати-мачухи є те, що вона цвіте ранньою весною до розпускання листя. Вона перша прикрашає талу землю своїми золотими голівками, будучи однією із перших вісників весни і оновлення природи. Мати-мачуха – багаторічна трав'яниста рослина із товстими стеблами та довгим кореневищем. У березні-квітні, як пригріє сонечко, рослина розпускає квіти. Суцвіття яскраво жовті, при дозріванні схожі на кульбабки. Листки великі, зубчасті, зверху вони темно-зелені, голі, знизу опушені, світліші. Мати-мачуха росте на берегах річок і струмків, біля доріг, на обривах, схилах, на луках і пустирях. Мати-мачуху використовують для лікування захворювань дихальних шляхів. Вона допомагає від кашлю, бореться з вірусами. Ополіскування з мати-мачухи допомагає при хворобах горла і порожнини рота. Її вживають при захворюваннях нирок, печінки і шлунку. Для лікування використовують листя і суцвіття мати-мачухи. А що цікаво, свою незвичну назву рослина отримала через вигляд листя із різних боків. Зверху листя холодне, жорстке і темне – мачуха, а знизу світле, пухнасте, м'яке і тепле – мати.
Листя мати-мачухи за формою нагадує копито коня. І з цієї причини в народі її називають кінським копитом або білокопитником. Мати-мачуха вважається цінним медоносом, який ранньою весною, коли ще дуже мало квітів, дає бджолам нектар і пилок. Мати-мачуха – це дивовижна рослинка. Коли світить сонечко, її квіти розкриваються йому назустріч. З настанням ночі або в погану погоду перед дощем квітки закриваються. Кажуть, що по її квітках спостережливі люди можуть передбачати погоду. Сьогодні на занятті з малювання намалюємо з вами квітку мати-мачуху. Дітки, починаємо малювати квітку. Малюємо квітку зі стебла. Стебло у неї трав'янисте, коричневого кольору. І малесенькими гострячками. Гострячки, дітки, ми намалювали, а тепер малюємо саму квітку. Малюємо серединку, жовтеньку, ось такими рисочками. Тепер візьму чорний олівець. Так. Зелений. Вона у нас така гарна. Так, це ми з вами намалювали серединку. А тепер малюємо саму квітку. Так, а тепер візьму оранжевий олівець і добавлю ще таких пелюсточок. Діти, перша квітка готова. Малюємо другу так само. Діти, а зараз намалюємо листочок. Листочок великий, зубчатий. Зафарбуємо його. Діти, намалювали з вами листочки, а тепер намалюємо травичку. Ось така цілюща мати-мачуха. Люди вірили, що обереги з мати-мачухи дарують здоров'я та благополуччя. До побачення!